Шановні земляки, вкотре нашу громаду заполонив сум за загиблим героєм. Гіркота від втрати, біль, який пронизує, до якого не можна звикнути, якого не можна пробачити. Жорстока кровопролитна війна підло обірвала молоде життя смілянина Сімагова Сергія Леонідовича. Вона забирає кращих синів України, героїв, захисників, людей, які захищають нас із вами від російського загарбника. Гине цвіт нації. Ідуть ті, хто розуміє, що таке батьківщина, що таке рідна земля. Сергій Леонідович служив солдатом, оператором першого відділення протитанкових керованих ракет взводу протитанкових керованих ракет військової частини Збройних сил України. 4 січня 2024 року загинув в результаті враження транспортного засобу ворожим дроном «Камікадзе» Збройних сил Російської Федерації. Вшануймо хвилиною мовчання невмирущу пам'ять про нашого земляка Сімагова Сергія Леонідовича.
Шановна Смілянська громада, знову ми зібралися, щоб провести в останній шлях героя Сергія Леонідовича, який став на захист нас всіх, своїх рідних, знайомих, і поклав своє життя. Важко підібрати слова втіхи для рідних.
Щоб їхнє горе втолить. Від імені голови Черкаської районної військової адміністрації Валерія Бандурко, від себе, своєї сім'ї хочу висловити співчуття родині загиблого героя. Дуже важко проводжати кожного разу тих, хто дійсно, як патріоти, стали на захист нашої вітчизни і кладуть своє життя. Ми назвали цю війну, війна прийшла сама до нас. І в нас, наших людей, не залишається більше вибору, як захищати себе, свою країну. Слава всім героям, царство їм небесне і Сергію Леонідовичу. І слава Україні!
Дорога родина, шановні громада, дозвольте висловити щирі співчуття себе особисто, родині Сергія. Тяжко сьогодні проводжати в путь людину, яку знав особисто. Людина чесна, справедлива, відповідальна, яка без вагань стала на захист нашої держави, нашої країни. Втратила найдорожче, найдорожче – це життя. Герої не вмирають, герої будуть жити вічно. Слава Україні!
Трагедія неоголошеної війни знову дісталася до нашої громади. На полі бою загинув наш земляк Сімагов Сергій Леонідович. Загинула молода людина, віддала своє життя за мир і спокій у наших домівках, за волю і незалежність нашої держави України. Ми всі переживаємо страшні часи. Україна вистоїть і стане ще сильнішою. Але в кожному подиху серця українця будуть жити пам'ять про ці страшні події. Ми всі в скорботі за своїм земляком. Разом з його рідними та близькими оплакуємо втрату. Від імені жителів Балаклеївської громади, депутатів сільської ради, від себе особисто висловлюю щирі та глибокі співчуття сім'ї загиблого героя. Герої не вмирають, вони житимуть вічно, бо пам'ять людська невмируща. Слава Україні!
Шановні присутні, рідні, побратими, тяжка втрата, пекучий біль.
І, на жаль, сьогодні ми зібралися провести останній путь та вшанувати пам'ять справжнього героя, молодого, молодого чоловіка, батька, брата, котрий, незважаючи ні на що, пішов захищати рідну країну, рідну землю, котрий на власні очі побачив, що таке війна, котрий перебував в тій реальності. Але, на жаль, на війні не буває без втрат. Сімагов Сергій – неоціненна втрата як для всіх нас, так і для всієї України. Особисто від себе та від Збройних сил України висловлюю щирі слова співчуття рідним загиблого героя. Бажаю всім мирного неба та світлого майбутнього. Цінуйте, будь ласка, тих, хто поруч з вами. Ми переможемо. Дякую.
Благословен Бог наш, завжди, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Ще і ще, мирі Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Ще молимось за упокоєння душі спочила раба Божого, новопреставленого воїна Сергія, за відпущенням усякої провини вільної і невільної.
Господи, помилуй.
Щоб Господь Бог оселив душу його там, де праведні спочивають.
Господи, помилуй.
Христос, що воскрес із мертвих і живими і мертвими володіє істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, святих славних добропобідних мучеників, преподобних богоносних отців наших і всіх святих, душ от нас, новопреставленого воїна Сергія, в оселях праведних, оселить у недрах Авраама покої з праведними, приєднає нас, помилуй, бо він благий і людинолюбний. У блаженнім успінні вічний спокій подай, Господи, спочилому воїну Твоєму Сергію, сотвори йому вічною пам'ять.
Амінь. Вічная пам'ять, вічная пам'ять, вічная пам'ять.
В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Ми звершили чин відспівування новопреставленого воїна І маємо надію на нашого Бога, що Господь прийме душу Його у свої обійми, в люблячі обійми батька, який прийме свого сина до себе в дім. Звісно, нам скорбно і горесно проводить людину в потойбіччя, яка не дожила свого віку до кінця, яка б могла б ще жити і приносити користь на землі і радість своїм близьким. Але ми маємо надію на Бога, що Він люблячий батько. І ми завжди, як християни, говоримо, що ми віримо і в Воскресіння. Тому маємо цю надію непохитну, що як Христос воскрес із мертвих, так і своїх, ті, хто його возлюбили, ті, хто його прийняли всім серцем, Він також воскресить і дасть життя вічне. Тому ми щиро молимося за те, щоб Господь зараз дав спокій душі спочилого воїна, щоб він відпочив від всіх земних бурь, скорбот, від всього, що він тут зазнав на землі, і щоб до часу Воскресіння він мав цей спокій, а потім разом з усіма іншими отримав блаженне Воскресіння. І не забуваймо молитися за тих, хто нас захищає, за живих. І також пам'ятаємо і згадуємо в молитвах своїх тих, хто віддав життя за наш мир і спокій, щоб країна наша була як держава, щоб країна наша могла мати майбутнє. Згадуємо їх у своїй пам'яті і в своїх молитвах. Хай Господь приймає душу воїна свого Сергія, Царство йому небесне і вічний спокій. Спаси Господи.
Настала хвилина востаннє попрощатися з нашим земляком Сімаговим Сергієм Леонідовичем.